За роки існування факультету його закінчили понад 400 спеціалістів, які працюють в Україні та за її межами. Тут готують фахівців для медіа, інформагентств, прес-служб установ та організацій, рекламних агентств, піар-організацій та культурних осередків. Із навчальною метою та для проведення університетських прес-конференцій на факультеті плідно працює студентське інформаційне агентство. Виходить навчальна газета «Сьомий поверх». До послуг студентів навчальні теле- і радіостудії.
Людмила Жук. Дякуємо, що були з нами.
Анна Двигун, Юрій Сидор, телевізійна служба МЕГУ.
Унікальна ініціатива Європейського Союзу була реалізована на базі факультету. До проєкту «Дестін» долучилися українські команди, що розглянули та реформували поточні програми підготовки бакалаврів та магістрів задля приведення оновлених програм у відповідність зі стандартами ЄС. Це дозволить студентам отримати якісну вищу освіту в галузі журналістики та значно підвищити свою професійну підготовку. Факультет дає можливість самореалізуватися, навчатися в досвідчених викладачів, пройти стажування в провідних редакціях газет, телекомпаній, рекламних піар-агенціях та прес-службах.
Постійно оновлюється попит, постійно оновлюються функції журналістів, і ми досліджуємо цей процес. Доволі продуктивним, доволі цікавим методом навчання безпосередньо у нас на факультеті є прес-конференції. У нас функціонує ціле студентське інформаційне агентство. Щотижня наші студенти мають можливість брати інтерв'ю, проводити прес-конференції із запрошеними гостями. Вони у нас є надзвичайно різноманітні. Це є і військові, і журналісти, і лікарі, і представники духовництва, тобто абсолютно різні професії до нас приходять, студенти мають можливість поставити запитання і, відповідно, результатом цього є написання того чи іншого журналістського матеріалу.